Тепло та світло диктують свої умови навчання. Попри заклики МОН до канікул, обласна комісія дозволила школам вирішувати питання на місцях. Хто повернувся до навчання, а хто вимушено чекає відновлення електропостачання, зараз дізнаємося. На Буковині станом на дев'ятнадцяте січня освітній процес у навчальних закладах різниться. За даними профільного департаменту ОВА, понад дві сотні шкіл в області працюють очно або у змішаному форматі. Проте майже сотня закладів все ж обрали канікули. У місті ж на сьогодні на навчання вийшли майже усі школи.
Те, що стосується закладів загальної середньої освіти, то станом на ранок сьогодні у нас військово-спортивний ліцей продовжив канікули через те, що в корпусі саме тому, в якому діти проживають, ви знаєте, що у нас діти проживають, значно холодніше, ніж може бути для комфортного проживання, тому діти поїхали на канікули. Ну і теж уже ввечері було ухвалено рішення про ліцей номер дев'ять, про те, що старша школа, тобто п'яті-одинадцяті класи, вони теж йдуть на канікули. Але ситуація змінюється навіть не кожного дня, а щогодини.
Зокрема, у дев'ятому ліцеї молодша школа нині у теплі, а от старшокласники з корпусу на Щепкіна пішли на відпочинок.
Вийшли тільки старша школа, це корпусна Щепкіна, тому що дуже холодно. Сьогодні зранку температура була десять-дванадцять градусів. Неможливо працювати в таких умовах, а в результаті скільки це буде, я не можу сказати. Ми планували, що якщо сьогодні генератор запустять, цей, який стоїть там у нас біля котельні, то тоді ми могли би завтра відновити, але до цього часу ще нікого немає, і там якісь проблеми з електрикою, ну, не знаю.
У п'ятому ліцеї Оріянна, де зранку було лише дванадцять градусів тепла, замість уроків у куртках обрали канікули. Переходити на дистанційку тут не планують через неможливість організувати якісний процес без світла.
Сьогодні ми вийшли на очне навчання, оскільки ситуація була ще не такою аж, скажімо так, загрозливою. Але і перед цим обов'язково скоротила уроки, повідомила батькам групу. Сьогодні, на жаль, ситуація з теплопостачанням є нестабільною, тому прийняли рішенням педагогічної ради чотири дні канікули. Це з вівторка до п'ятниці. А далі будемо по ситуації бачити, як буде здійснюватися теплопостачання.
Дитячі садки в області здебільшого працюють у звичному режимі. В школах, де тепло дозволяє, уроки тривають за скороченим графіком.
Так, ситуація змінюється, тримаємо руку на пульсі, спілкуємося, комунікуємо з кожним директором для того, щоб забезпечити найкращі умови для дітей. Тому що часто буває навіть така ситуація, коли вдома значно холодніше, ніж у закладі освіти, і батьки не мають іншої ради, як віддати дітей на навчання. Є заклади освіти, в яких ну просто такі відчинені вікна, тому що справді тепло, дуже тепло. В тому випадку, якщо температура нижча, то можна скорочувати уроки для того, щоб все ж таки діти до, до перерви не встигали охолонути.
Якщо морози в області найближчим часом не відступлять, пропущені учні наздоганятимуть вже в червні. Радислав Українець, Максим Чернега, новини Сі чотири.